Допомога США для України опинилась під питанням. Тиждень лишається до різдвяних канікул. І в ідеалі для того, щоб республіканці та демократи домовились та ухвалили законопроект про виділення ста десяти мільярдів доларів на фінансування військової допомоги для України, Ізраїлю та Тайвані. Нагадаємо, республіканці у Сенаті виклали свою обмінну карту – вимогу посилити контроль на кордоні з Мексикою і зупинити потік мігрантів. Агентство Reuters з посиланням на неназване джерело повідомило, що у Білому домі готуються йти на поступки.
За словами джерела, адміністрація Байдена також розглядає певну форму положення про безпечну третю країну, яка відмовлятиме у наданні притулку мігрантам, які проходять через іншу країну на шляху до США. Іншим можливим пунктом домовленості може бути розширення процесу швидкої депортації, відомого як прискорене видалення. За словами джерела, цей орган буде діяти по всій країні, а не на кордоні.
Протистояння між демократами та республіканцями посилює той факт, що у дві тисячі двадцять четвертому році кожна з партій хоче бачити свого кандидата у президентському кріслі. Останній тиждень – це потік із гучних заяв. Штатний пропагандист «Русского міра», журналіст Такер Карлсон навіть виклав твіт, у якому запевняв, що голова Пентагону погрожував конгресменам відправити їх родичів на війну з Росією. Його інформацію тиражували не лише республіканці, а й смакували усі прокремлівські ЗМІ.
Сейчас мы видим усиление вот этой информационной кампании, когда э, стороны вот политического противостояния, они генерируют те или иные информационные поводы и нагнетают, скажем, обстановку.
Внутрішнє протистояння у США у той момент, коли диктатори демонструють солідарність, може боляче вдарити по демократіям, особливо в Україні. Хоча експерти запевняють, панікувати рано, демократи з республіканцями сторгуються. Можливо, для цього знадобиться трішки більше часу. Поки що певний запас у зе ес у є. Якщо рівень допомоги суттєво не знизиться, то цього має вистачити на підтримку оперативних потреб.
Законопроект будет принят. На это нужно просто время и терпение. Не приводить все в какую-то паническую а, фазу, нам конец, все пропало. Нет, совершенно не так. А, через какое-то время, когда будет найден а, консенсус, а это произойдет либо к концу декабря, либо в начале января две тысячи двадцать четвёртого года, законопроект будет утвержден и начнется, соответственно, поддержка за двадцать четвёртого года за новыми пакетами.
Этих денег может быть, хватить на достаточно длительный период, если вот поддерживать в том режиме, который сейчас есть, но их недостаточно для того, чтобы решать там вопросы стратегического планирования, в том числе и операции, скажем, военных операций следующего весенне-летнего осеннего сезона, для чего уже сейчас нужно закладывать в том числе и материальные ресурсы, понимать, какие нужно подготовить и передать Украине средства для того, чтобы были решены основные вопросы.
Однак, крім фінансування військових потреб, партнери закривали потребу України і в соціальних виплатах. Відсутність цієї допомоги українці відчують швидше. Найголовніше питання у цій ситуації – чи є в української влади план Б? Про те, що протистояння у США посилиться, попереджали давно, тому сюрпризом воно не стало.